Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти письму. Тема нашого уроку – розвиток зв'язного мовлення. Поговоримо про професії. Відкриваємо прості зошити. Відступаємо від останньої роботи два робочих рядка. На третьому робочому рядку посередині ми пишемо сьогоднішню дату 3 квітня. На наступному рядку посередині ми також пишемо «Класна робота». І починаємо, як завжди, з каліграфічної хвилинки. Сьогодні ми з вами пропишемо велику букву П і маленьку букву П, половину рядка, і другу половину рядка маленьку букву П у поєднанні з буквою Р. На наступному рядку пропишемо слово «професії». А тепер уважно розгляньте малюнки і скажіть, які професії ви знаєте. Так, впізнали, да? Всіх назвали? Добре. Зараз на третьому рядочку ви будете писати словниковий, малюнковий такий, не малюнковий, а загадковий диктант. Я зараз вам буду загадувати загадки. Вам необхідно відгадати, про яку професію я розповідаю вам, і записати назву цієї професії. Перше слово ви будете писати з великої літери, після кожного слова ставити кому і після останнього поставимо крапку. Готові? І так, слухаємо першу загадку. Хто з людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Відгадали? Так, це лікар. Отже, з великої літери пишемо лікар.
І ставимо кому. Слухаємо наступну загадку. Як рубанком дошку чистить, летить стружка золотиста, з-під рук майстра той же колір, як цей майстер зветься? Підкажу вам. Столяр. Отже, пишемо наступне слово, назву професії. Столяр. Написали, перевірте. Слухайте наступну. Всі дороги мені знайомі. Я в кабіні, наче вдома. Мені мигає світлофор. Знає він, що я шофер. Правильно, запишіть, будь ласка, шофер. І остання загадка. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно. Посміхається з висот найхоробріший, так, пілот. Пишемо пілот і ставимо крапку. Ну, а тепер давайте перевіримо, правильно ви записали чи ні. Тепер ці зошити закриваємо і відкриваємо зошит «Я дружу зі словом». Знаходимо сторінку 8, перше завдання від Гаджикова. Гаджик вам приготував таке завдання. Давайте прочитаємо умову цього завдання. Допоможи Гаджикові вибрати серед слів назви професій. Обведи їх. З інших слів самостійно утвори і запиши назви професій. Отже, беремо простий олівець і читаємо слова. Якщо ви читаєте слово і це є назва професії, ви обводите кружечком, кривою лінією. А з інших слів, що залишилися, самостійно утворюємо і записуємо назви професій. Перше слово пишемо з великої літери, решта з малої. Після кожного слова ставимо кому, а після останнього крапку. Працюйте. Можете натиснути зараз на паузу і виконати це завдання.
Давайте перевіримо. Отже, тут подані були такі професії, назви таких професій, як лікар, пілот і продавець. З інших слів ми могли утворити такі назви, як космонавт, футболіст, фермер, балерина і музикант. А зараз для вас додаткове завдання. Прочитайте назви професій в алфавітному порядку. Пригадайте алфавіт. І так, перше слово яке? Так. Балерина. Молодці. Далі. Космонавт. Наступне. Молодці, які музикант, молодці, так, і фермер, і футболіст. Зверніть увагу, що у нас два слова починаються на одну і ту саму букву, тому слід ставити в тому порядку, на який вказує друга буква. Е буква, звичайно, раніше, ніж У. Тому спочатку ми кажемо фермер, а потім вже футболіст. Запам'ятайте це. Розгляньте малюночки. Кого ви бачите на малюнках? Прочитаємо формулювання завдання. Допоможи родзинці розібратися, хто пекар, а хто перукар. Підпиши малюнки. Отже, хто з них перукар, а хто пекар? Якщо ви вже здогадалися, то підпишіть з маленької літери малюночки це. А скажіть, будь ласка, від якого слова утворилося слово пекар? Знаєте? Правильно, від слова пекти. Отже, пекар – це той, хто випікає хліб, а перукар – це той, хто робить зачіску. Утворилося від слова перука, тобто парик. Підпишіть малюнки. До речі, перукарі існують з дуже стародавніх часів. У стародавні часи перукарі виконували не тільки ті функції, що й сучасні, тобто робили зачіски, а ще й надавали хірургічні послуги, лікували рани, виривали зуби, проводили кровопускання, щоб погана кров, хвора, залишила організм.
Але приблизно 500 років тому король Англії заборонив перукарям виконувати роботу лікарів. Професія пекар також дуже давня. Хліб винайшли давні єгиптяни. Вони першими навчилися розпушувати тісто. І відбулося це 5-6 тисяч років тому. Професія пекаря і досі дуже почесна. Перевірте, будь ласка, чи правильно записали слова. Попрацюємо над цими словами, утворимо речення з цими словами. І так, пригадайте, що я вам розповіла про пекаря і про перукаря. І складіть речення, що роблять люди кожної професії. Що робить пекар? Правильно, пекар пече хліб. Допишіть, будь ласка, і не забудьте, що в кінці треба поставити що? Правильно, в кінці речення треба поставити крапку. А тепер давайте подумаємо, а що робить перукар? А перукар робить зачіски правильно. Допишіть, будь ласка, і це речення. Можете натиснути на паузу, виконати це завдання і потім продовжимо переглядати відео. Отже, перевіримо. Пекар пече хліб, перукар робить зачіски. Переходимо на сторінку 9. Розгляньте малюночки. Так, перед вами Гаджик і Родзинка. Вони розповідають, де працюють їхні батьки. Спробуйте озвучити їх розмову із сусідом. Ну, на жаль, сусіда по парті у вас зараз нема. Спробуйте пограти це з мамою, чи якщо братик, чи сестричка старші є у вас. Скажіть, будь ласка, ким працює мама Родзинки? Так, вона працює квіткарем, можна сказати, так? Вона працює у теплиці. От у теплиці вирощують не тільки овочі, а ще й квіти. А мама чи тату, пробачте, тату Гаджика ким працює?
Так, він працює на автомобільному заводі. Виготовляють автомобілі. А який в даному випадку автомобіль виготовляє тато? Так, це легковий автомобіль. Хоча там, може, виготовляють ще і вантажні автомобілі. А хто з вас знає, чому теплицю назвали теплицею? Знаєте чому? Так, тому що вона зберігає тепло, там тепло. Тому і овочі, і квіти навіть і взимку можна вирощувати у теплицях. Відгадайте загадку родзинки і дізнаєтеся, ким вона мріє стати. Прочитайте самостійно загадку. Отже, ким мріє стати родзинка? Так, вчительку. А скажіть, яка професія вам подобається і ким ви мрієте стати? Отже, давайте згадаємо, про що сьогодні говорили на уроці, які професії ви запам'ятали, може, ви дізналися про якісь нові професії. Оцініть свою роботу на уроці. На сьогодні все. До побачення!